Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про психологічну підтримку. Виявляється, психологічна підтримка не лише від психолога направлена, а також її можна отримати від будь-кого, хто знаходиться поруч з вами. Є такий феномен, як психологічна підтримка людини-попутчика. Дуже цікавий момент, тому що він відбувається саме ненав'язливо, і ви відчуваєте, що цю людину, можливо, ніколи в житті ви вже не побачите, і тут дозволяєте собі те, чого ви не дозволяєте перед іншим, перед батьками, вчителями, своїми однокласниками чи друзями. Дуже цікавий момент, що так, можна тут відкритися і отримати психологічну підтримку. Але пам'ятайте, що зазвичай люди дуже часто полюбляють говорити про себе і робити аналогії з приводу того, що «а в мене було». Тому будьте обережними в плані того, що ви можете отримати підтримку, але наскільки це буде якісно, це друге питання. Наступне, психологічну підтримку можна отримати від друзів, від своїх рідних. Яким же чином? Насправді, ось тут дуже легко отримати підтримку від своїх рідних. Чому? Тому що дуже часто ми чуємо слова вдячності і заведіть собі за правило. Якщо ви говорите ці слова першим, то вони до вас повертаються набагато частіше. Давайте прямо зробимо такий експеримент. Якщо ви почнете дякувати мамі зранку, дякую, мама, за те, що зробила бутерброд, або дякую, що розбудила, або якісь свої нюанси, з якими ви можете попрактикуватись. Добре, наступний момент – це ваші друзі. Друзі можуть підтримати вас, але пам'ятайте про те, що підлітковий вік, він дуже енергійний. І найчастіше ми йдемо в такому комплекті з нашими емоціями, а інколи емоції перетягують на себе більше уваги, аніж те, що ви відчуваєте. Про це ми поговоримо трішечки пізніше, але зараз давайте подумаємо, а з ким я ще можу отримати психологічну підтримку? Насправді, сам з собою ви також можете отримати психологічну підтримку. Як це можна зробити? А я зараз вам підкажу. Дивіться, найпопулярніший спосіб – це самосприйняття або самоспівчуття. І ви цей спосіб можете практикувати через медитації. Так, це потрібно сісти, зануритись в себе, подивитися на ті відчуття, думки, почуття, взаємодію з тілом, яке у вас є.
Також є такий момент дуже важливий в нашому житті, це коли ви можете собі дозволити проговорити все, що вас бісить. Наприклад, да, ви зі своєю подругою посварилися, або вона повела себе трішечки інакше, аніж ви очікували. І ось тут от вдома, в комфортній, звичній ситуації, ви можете проговорити обов'язково вслух всі ті претензії, які там є. Прям відчути тілом, що вам полегшає. Ось так от ми отримуємо психологічну підтримку від самого себе. Ось такий спосіб допомагає нам залишатися психологічно здоровими. Чого бажаю вам!